Всім наші вітання. Ми в прямому ефірі. Ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Сьогодні середа, 18 червня, 10 година. Традиційно обговорюємо ситуацію на фронту, все, що пов'язано з безпекою нашої держави. На прямому зв'язку зі мною, як ви бачите, Ігор Романенко, це генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Мої вітання, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Хочу почати з підбиття підсумків цієї ночі по терористичним атакам Росії. Повітряні сили повідомили про атаку 58 ударними безпілотниками типу «Шахед», а також безпілотниками-імітаторами. Основні напрямки удару цієї ночі – це Донеччина, Дніпропетровщина і Запоріжжя. Вони дають звіт останній станом на 8:30, тому чекаємо оновлення, але станом на 8:30 30 ворожих безпілотників, вибачте за тавтологію, було знешкоджено. 12 збито вогневими засобами, 18 локаційно втрачені та подавлені. Наскільки я зрозумів, і маршрути змінились, і стиль використання безпілотників змінився, і саме з цим пов'язана доволі плаваюча динаміка по збиттю саме ворожих безпілотників і подавленню ребами. Ну, чому я саме таке питання ставлю, пане Ігорю? Тому що напередодні, коли оці сотні летіли, у відсотковому співвідношенні статистика була така ж сама, у кількісному, ну, в рази вища. Тут 50, і знову ж таки відсоткове співвідношення дуже, дуже схоже. Це ж не тому, що... Чи це тому, що нові маршрути, і ми просто зараз пристосовуємось до цього?
Ми пристосовуємося чи шукаємо шляхи підвищення ефективності дії в будь-якому повітряному ударі. Але ж відрізняється масований удар, де було 440 безпілотних апаратів, і на другий день, як ніч, про яку ви зараз говорите, значно менше. Ну, по-перше, це говорить про те, що ворог неспроможний на поточний час здійснювати щодня масовані удари. Тобто у себе там в Єлабузі, в Татарстані вони виробляють 250 за добу плюс-мінус саме шахедів, а це ж удари наносяться крім шахедів і іншими типами безпілотних апаратів. Це по тому, що залучається в повітряних ударах, а тепер відносно того, що змінюються цілі. Якщо позавчора це була в основному столиця Одеса, ну, частково інші, то зараз ви вже перерахували, ну, Запоріжжя ще от всю добу. Тобто, в залежності від цілі, ці об'єкти, по яким наносяться удари, мають різну ступінь ефективності нашої протиповітряної, протиракетної оборони, і тому відрізняються результати. Це треба мати на увазі. Тобто результати в цілому, підсумки дій кожну добу повітряних ударів залежать від технічних засобів, від наряду на ці об'єкти, а також на спроможності системи протиповітряної і протиракетної оборони, які діють по прикриттю цих об'єктів. Тому плюс-мінус можуть бути відрізнятися. Крім того, треба звертати увагу, що там кількість цілей втрачена з локаційного супроводження, а це означає те, що частка з них під впливом засобів радіоелектронного подавлення не виконали свої завдання, а частка втратили супроводження і якби невідомо, що з ними далі відбувається, в тому числі вони можуть долетіти до цілі і нанести по нашим об'єктам удар. Це треба теж мати на увазі. Тобто ця фраза, вона говорить про те, що з точки зору технічної роботи наших радіотехнічних військ супроводження було втрачено, але підсумки цього які є, тобто двоякі, чи, значить, вплинули таким чином, що засоби повітряного нападу не виконали завдання, це в позитив нам, чи вони втратились, ми далі не супроводжуємо, але вони все ж змогли досягти цілі своїх об'єктів, по яким вони призначалися.
Угу. Стосовно, до речі, виробництва оцих шахедів, тут напередодні посол Ірана в Росії зробив заяву, яку багато хто сприйняв як погрозу практично пряму. Каже, іранський народ ніколи не забуде, хто був з нами в ці часи, а хто вирішив нічого не робити. Це якимось чином, в принципі, може повпливати на наявність чи на швидкість виробництва шахедів, чи інших типів озброєння, чи допомоги в цьому, які надавав Іран Федерації, чи жодним?
Ну, це на поточний час більше, на мій погляд, пропагандистська заява, оскільки стан тих підприємств, заводів, які в Ірані виробляли різні засоби, і шахеди, комплектуючі, і балістичні ракети тактичні, які там Іран, можливо, надавав Російській Федерації, на поточний час вряд чи цими ж вони можуть допомогти Російській Федерації. І в такому стані, в якому вони зараз знаходяться. Але з іншого боку, вже пройшло стільки часу, що росіяни встигли побудувати відповідні підприємства вже у себе і спроможні випускати ті ж шахеди без комплектуючих з боку Ірану. Велику кількість те, що можна, вони отримують і продовжують отримувати від Китаю. Це треба розуміти, дуже суттєва йде допомога з цієї країни. І в цілому ми бачимо так чи інакше, що по тим діям, які відбуваються у нас, що періодично вони можуть набирати досить велику кількість безпілотних ударних апаратів типу «Шахід», які приймають участь в повітряних ударах по об'єктам в Україні. І тому там те, що вдячний іранський народ, іранський народ різний, хтось зараз підтримує аятолу, а хтось ні. І такого роду граждан вони намагаються виявляти, значить, знищувати у себе в країні і так далі. Там іде ще і такий громадянський спротив, і стан цієї війни між Ізраїлем і Іраном, я думаю, загострить цю ситуацію, чим там далі обернеться, чи буде хтось залишиться далі при владі, які будуть вдячні росіянам, це ще питання.
До речі, поки ми далеко від теми Ірану не відійшли, вчорашній мій стрім з Іваном Тимочко, глядачі, які дивились, залишали коментарі на фоні того, що от відбувається так між Іраном та Ізраїлем. Я маю на увазі запуск балістики, шахедів, допомога Сполучених Штатів у збитті всього, долучення Великобританії і не тільки. І от глядачі, бачу, писали, ну, наступне, мені здається, логічне питання. Звісно, на нього легкої відповіді не буде, бо відрізняються стартові умови, наявність угод, але тим не менш питання звучить умовно наступним чином. Чому Ізраїлю вони допомагають збивати все, що летить на Ізраїль, а Україні, <laughs> ну банально не допомагають, повідбивайте самі, от ми вам щось передамо. Я впевнений, що ці глядачі, які дивились нас вчора, дивляться нас і сьогодні, в тому числі. Можете пояснити, чому тим можна, а ми третє?
Я думаю, що це цікавить не тільки ті глядачів, які у вас там дивилися, взагалі громадян нашої країни. На мій погляд, це можна пояснювати, ну, безпосередньо тим, що у Трампа він вихований на цьому і раніше так себе поводив, а зараз тим більше відношенню до України і українців. Тобто такі гуманітарні погляди на демократію, свободу, для нього це мало що значить, чистоган, кошти і Велика кількість судів у своїй країні говорить про те, що там про якусь мораль відносно Трампа говорити не приходиться, дещо він порушував, і тому це питання не стоїть. А ті ж росіяни його покупають, значить, пропозиціями чи безпосередніми коштами, як це було і під час молодості, коли там Путін його брав на гачок, де з тих пір по поточний час він його, на мій погляд, тримає на цьому гачку і використовує. І свідченням цього є його дії після кожної чергової телефонної розмови. І останнє в суботу, яка відбулася, ми бачимо, як Трамп себе поводив антиукраїнськи в Канаді, а Путін злочинно поводив проти України, організуючи такий повітряний удар масований по цивільним об'єктам, по столиці, в першу чергу Одесі, ну і по об'єктам на території України, проти, в першу чергу, цивільного населення, тобто проводячи такий злочин. Значить, причинки в самому Трампі є підходи. Потім треба чітко підкреслювати, що в Америці дуже потужне ізраїльське лобі, яке весь час працювало і на потреби яких, значить, реагували. Ізраїль дуже сміливо себе поводить, не завжди проамериканський в зв'язку з цим, досягаючи багато в чому у нього треба вчитися з цього приводу. Ну і мати на увазі, що цей фактор спрацьовує, а потім вони, скажімо, завжди розраховують там цинічно, що дасть допомога одна, що дасть допомога інша. І це міряється в коштах, бачите, не вводиться на санкції, тому що це дуже дорого, а недорога операція, яку зараз по допомозі Ізраїлю, яку вони проводять, і все таке інше. Тобто все це відносно. Це таке прикриття тих дій цинічних, які Трамп проводить по світу, і в тому числі для нас це в першу чергу по відношенню саме до України. І треба завжди це мати на увазі і більше працювати над внутрішніми своїми можливостями, резервами, працювати, безумовно, з союзниками, справжніми союзниками, європейці в даному випадку, працювати далі з американцями. Але ж ви бачите, як він себе поводить, значить, бігає, плутає, як заяць той, не виходить на зустріч з нашим президентом, щоб не відповідати на ці питання, які всьому світу будуть підкреслювати його цинічні підходи в поведінці, його більше гасла, ніж справи, ну і так далі. Тому до цього треба бути готовим і працювати в подальшому з цими справжніми союзниками, які є в Україні.
Ну так, і красномовно на цьому фоні засудження американцями ударів, які були напередодні, без уточнення, хто ці удари здійснював. До речі, от про Зеленського і Трампа на саміті от цьому в Канаді мали тет-а-тет, в тому числі обговорювати і оборонні пакети, які Україна готова купити. Ну, але Трамп поїхав, обговорення, очевидно, не відбулось. Тим часом ми поки отримуємо те, що ще попередній президент Байден схвалював, так би мовити, так, в оборонному сенсі. Але, ну, воно ж не вічне. Я про оборонні пакети Байдена. І рано чи пізно вони закінчаться.
До середини літа. До середини літа.
Так, і вони закінчаться. Що тоді? Що тоді? Нуль допомоги від Сполучених Штатів, бо і закупівлі, бачите, домовитись не можуть по закупівлі. А це ж прямий вплив на нашу обороноздатність.
Безумовно. Ну, більш, я ж це підкреслював, працювати з країнами Європи, які нас підтримують по світу, які є, і реформувати у себе внутрі країни, бо стан досить важкий. Ці три питання, про які я весь час говорив і звертався до урядових структур нашої країни, вони стосуються повної і чесної мобілізації, вони стосуються переводу економіки на воєнні рейки, вони стосуються підвищення рівня законодавства, відповідальності на рівні війни, яка є по суті, а не стану воєнного, який введений юридично. А тут є велика різниця за ці відповідальності дії наших громадян, і поки ми це не зробимо, суттєвих змін на фронтах, на жаль, на мій погляд, не буде.
От про співпрацю з нашими європейськими, в тому числі, партнерами, на прикладі тієї теми, яку мало обговорюють, але яка теж дуже хвилює, я впевнений, кожного громадянина, українська балістика. Тут же ж співпраця не обов'язково в плані «допоможіть нам зібрати». Тут, мабуть, співпраця в плані «допоможіть нам з компонентами», можливо, спільні засідання інженерів, конструкторів, які цим займаються. Наскільки глибокою вона може бути, і чи бачите ви сьогодні, в принципі, завади у цих от європейських партнерів у допомозі нам по розробці власного того, що вони або бояться, або економлять і не хочуть передавати нам?
А все по сукупності, те, що ви перелікували з європейцями, ну, американці взагалі поки на це, ну, Франкен сам такий проект спільно з американцями був по зенітно-ракетним комплексам, їх ракети, наші пускові установки, буків, кубів, вони давали відповідні свої старі ракети, і це спрацювало. Але по балістиці тут окреме питання, більш складне. Я би сказав, ми досить просунулись вперед І надавати ракети, ви бачите по ситуації, яка складається в тій же Німеччині, наприклад, Мерц говорив під час передвиборної кампанії, але ситуація дуже напружена внутрі держави, він на це не йде, а от спільно виробляти, так, ну, всім цікавить досвід України в цій війні, вони хочуть його приймати, застосовувати у себе, в тому числі в виробництві. Ну, на якомусь етапі вони підтримують Україну, але з точки зору того, що вони ж бачать, що якщо Україна навчиться і зробить високого рівня засоби озброєння, то буде ставати конкуренція на ринку продажу, скажімо, цього озброєння. Тому завжди думають вони і про це. Ми про свій захист, в першу чергу, оборону, і спільну безпеку в Україні, європейську, а це означає світове. Ну, а, скажімо, там представники цих компаній, у них ще свій погляд, і американ, а Трампа, наприклад, з цього приводу, у нього ж на окулярах, які він дивиться на світ, нарисовані там великі долари і нічого інше. Значить, тому це така важка робота, але ми просунулися значно вперед. Я в свій час займався від Генерального штабу з 2006 року проєктом «Сапсан», і ми зробили перший етап, і потім переформатували це в «Гром-2» для продажу саудітам. І його по напрацюванню він був кращий, ніж російський «Іскандер» чи китайський аналог. Але агентура російська, яка була в керівництві у нас, Міністерство оборони, там, СБУ і інших структур, робили все, щоб зірвати фінансування, зірвати просування цих проєктів. І тому вийшли якби на такий виробничий етап, на іспити, які проводяться по бойовому, тобто в ході війни, тільки вже зараз, на жаль, і це стосується і далекобійного Нептуна, і в першу чергу балістичного комплексу ракетного, до якого відноситься Сапсан Грім-2. Це дуже важливо, але питання в тому у масштабуванні в умовах, коли розвідка російська весь час проводить роботу для того, щоб виявляти, де це робиться, наносити удари, ну і таке інше. Але незважаючи на все це, просування цих проєктів нам потрібно для того, щоб потужно бити по тим же об'єктам російської воєнної економіки, наприклад, Єлабуга, Татарстані, де ці підприємства по виробленню значить, шахедів, щоб знижувати потенціал їх виробництва, тобто з упередженням, а не потім дивитися, яким чином велику кількість таких шахедів збивати над своїми населеними пунктами. Це зрозумілий підхід в воєнній сфері, але він потребує реалізації. А для чого потрібен інструментарій, над яким ми зараз працюємо. Це ракетна зброя, це і різного роду варіанти винищувачів на базі дронів, значить, винищувачів дронів, да, українських, на базі маленьких ракетних комплексів винищувачів дронів російських і так далі. Тому що це <clears throat> такий стратегічного рівня ціль для нас в цій боротьбі, тобто російські безпілотні апарати різних типів.
Пане Ігорю, от слухаючи вашу відповідь, доходжу до висновку, що коли ми будемо мати виробництво на мінімально достатньому рівні нашого балістичного озброєння, це може стати фактором зміни гри, як свого часу ті самі безпілотники, та їх називали геймченджерами, те, що перевернуло шахівницю. Мінімальна необхідна кількість, її, в принципі, можливо прорахувати. Ну, якщо 60 іскандерів на місяць робить Росія, то нам мінімально, ну скільки, 10-20 хоча б потрібно на місяць їх мати.
Ну, це таке, ви ж розумієте, якщо я скажу 100, 200, питання у спроможностях, потреба, да.
Це було б непогано.
Ну, потреба, аналітики роблять ці аналізи, говорять, що в місяць вийти на 50 для початку, ну і далі якби по необхідності. <laughs> Зрозуміло, що більше краще, але хоча б вийти на декілька десятків цих ракет. У нас з Нептунами вже ж в минулому році іспити провели, але ж ми досі не вийшли на значну кількість виробництва, розумієте, тому що це виробництво <clears throat> складного виду озброєння, а ракета Сапсанівська ще складніша. Ну і потім ми підкреслюємо ракета, а крім ракети, це ж пункти управління, це комплекси, про це не треба забувати. Щоб ракета і її застосування була ефективна, потрібен саме цей комплекс, і це теж елементи, над якими треба працювати. Тобто вирішення питання в системному підході.
Угу. Інститут вивчення війни сьогодні опублікував стаття-звіт, з якої випливає, що до кінця цього року, зважаючи на темпи втрат Росією бронетехніки, вона може ці запаси вичерпати. Понад половину довоєнних запасів, кажуть, вичерпали вже на болотах, на складах лише 46% танків від загальної кількості, 42% бойових машин піхоти і 48 бронетранспортерів, 48% я маю на увазі. Воно якось дуже Дуже приємно і мило вуху звучить. По факту ж не буде 100% вичерпання.
Ну, це таки, безумовно, я з вами погоджуюсь в цьому, що відсотки – це не кількість, а кількість – це як вона прийде на фронт, як вона буде реалізована і як це все відбувається. Тому я з вами погоджуюсь, що всі цифри, які відбуваються, треба мати на увазі, як вони будуть реалізовані на фронті. Тобто критерії для нас є, щоб не говорилось, про що б не говорилося, озброєння, різні типи, види його, наших, ворога, але критерієм цього, яким чином це реалізується на фронтах, як це впливає негативно, не позитивно на нашого солдата, який в окопі чи використовується і, значить, зміцнює свій потенціал, чи навпаки відбивається від ворога, тому що ворог застосовує нові види озброєння техніки.
До речі, про ситуацію от на фронті безпосередньо. Напередодні ЗСУ зірвали удар росіян хімічною зброєю по Донеччині. Почули перехоплення, де росіяни одне одного попереджали вдягати протигази, бо техніка оця РСЗВ це була заряджена хімією. І це випадок не перший за останні декілька днів, бо перед цим таке фіксували і на напрямку Сумському, на Сумщині, в тих районах, де є незначні просування ворога. Хімічна зброя знову повернулась, бо певний час її не було. Чим зумовлене її повернення от росіянами цими?
Ну, тому що Путін бачить, що якийсь контроль, тиск з боку американців, які говорили, якщо тільки застосують при Байдені ще були застосування у нас по нам, по нашим військовим, і, значить, в Маріуполі на Азовсталі, і в Ізюмі, і ми показували ці факти все, і тоді американці замовкали, і тобто ми підтверджували, що це має місце, а вони, значить, в черговий раз і тоді, і зараз не виконували свої зобов'язання, на жаль, і тому треба це мати на увазі. І потім ми пам'ятаємо, як був знищений генерал, який відповідав за там головне управління хімічного озброєння, роззброєння російський, це саме той, який організовував, значить, вироблення, застосування, поставки на фронти, застосування на фронті проти нас цієї зброї. Це ж все пов'язано. І треба мати на увазі, що ми розуміємо роль і значення цих дій, знаємо людей, які цим займаються, і ті, які злочинці російські, повинні нести відповідальність за такого роду дії. Надію мати там на суди в Гаазі, там на колись щось, треба ковати все, що можливо вже зараз.
Пане Ігорю, дякую вам за проговорення цих тем впродовж нашого цього ранкового стріму. Ігор Романенко, це генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Він був на прямому відеозв'язку. Дякую глядачам, спасибі за активність, за те, що ви нас дивилися. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Па-па.